Шукай праведності, побожності, віри, любові, терпеливості, лагідності. Так звертається апостол Павло до Тимотея, свого учня. Шукай праведності. Хтось шукає заробітків, це найголовніше в їхньому житті. Хтось шукає пліток. Цікаво людині, і світ цікавий, події цікаві, і та людина весь час в плітках, або слухає, або говорить. Хтось шукає розпусти, хоче задовольнити свої тілесні похоті. Хтось шукає випити, весь час та людина на підпитку або п'яна. Хтось шукає сварки, любу розмову переведе в сварку. Наперед можемо знати, чим закінчиться ця розмова. В більшості випадків сварка. І можна продовжувати. Хто шукає ворожу, каже, вже в цієї був, була, тих був, тих був, туди їхав, туди дзвонив, туди зверталася. Ще до тої ворожки треба піти, або до того цілителя, щоб дати гроші і залишитися в гріхах проти першої заповіді. Що ми шукаємо? Хтось каже, не шукай собі зачіпки, гомонися вже нарешті. Тому треба шукати нам праведності, жити згідно Божої правди, згідно Божих законів, згідно католицької моральності, шукати праведності, шукати життя з Богом для Бога, шукати єдності з Богом в серці, молитвах, слухняності Святому Духові, шукати життя в Божій благодаті, Божій ласці, прагнути приймати тіло кров Христа в Євхаристії і шукати єдності з Богом. В цій церкві буде служба Божа, йду на службу Божу, приймаю тіло кров Христа, причастя з великою любов'ю, єднаюся з Христом Господом і шукаємо праведності, шукаємо Христа Господа, Святого Сина Божого, праведника, шукаємо єдності з Ним і щодня прагнемо бути з Ним в вірі, в любові, в молитвах, в щирому спілкуванні, вчиненні волі Небесного Отця. Шукай праведності. Хтось шукає гріхів. Там піде, щось наговорить, там щось наробить погане. І замість праведності знайшла людина собі грішності. Потім вже, якщо має віру в Бога, розкаяність, то біжить до сповіді. Якщо ні, то так і живе в гріхах. Найде собі тільки гріхів. Але треба шукати праведності в любому товаристві, з кожною людиною, В різних справах повестися праведно, побожно, мудро, морально. Тож маємо бути праведниками, яких Бог любить і благословить. І грішників Господь Бог любить, але не хоче, щоб вони залишалися в гріхах, а щоб покаялися і були праведниками. Хтось каже, а Бог всіх любить. Але не всі люблять Бога, і не всі приймають Божу любов і благодать, і не всі спасаються, бо вибрали безбожність, гріхи, нерозкаяність і пішли в пекло. Через те треба шукати Божої любові, бути вірними Господеві, святості, Святому Дусі і виконувати волю Господню, жити свято, праведно. Шукай праведності, побожності. Хтось каже, ти такий побожний, та вже зупинися, не будь такий побожний чи така побожна. А чому? А як бути? По-диявольськи жити чи як? Ти пропонуєш. Коли хтось нам каже, що ми побожні, це ніби погано, ми говоримо, це з тобою погано, тому що ти те, що Боже і життя по-божому вважаєш як щось принизливе, непотрібне, зайве, смішне, чи згубне або страшне. А як же ти навчився, навчилася жити? По-диявольськи, по-грішному. Тому покайся, навернися і знай, що жити з Богом і по-божому, так як каже Господь Бог, це є добре, благословенно, радісно, мудро. І лиш по-божому ми маємо жити, по-божому. Люди кажуть, ось бреши, кради і ти заплати хабар, і все буде добре. І будеш багатий, багата, чини розпусту, хто там знає, зловив. Роби, що хочеш. А ми кажемо, ні, ми живемо не як-небудь, не так, як ти кажеш, чи як поводишся, а побожно, по-божому, згідно Божих законів. Живемо свято, мудро, уникаємо всякого гріха, якщо згрішили, то йдемо до сповіді, перепросили Господа Бога в тайній сповіді, тайне примирення в католицькій церкві і живемо по-божому, по-християнськи, по-католицьки, свято, в Святому Дусі, у виконанні волі Господньої. Шукай праведності, побожності. На тебе мають подивитися і сказати, це людина праведна і побожна. Находить до церкви, живе по-божому, праведно уникає гріхів, уникає всякої пустоти. Тою людиною не можна ані пліткувати, ані пиячити, ані красти, ані ніщо інше погане робити, тому що та людина уникає всякого гріха і живе праведно, побожно. Бо хтось хоче бути праведним, але не побожним. От я людина культурна, живу так, бо так мене навчили, я порядна і так живу, а до церкви ходиш? Не ходжу, але я й без церкви людина добра. Чи бо кажуть про інших, о, та людина така культурна, багата. До церкви ходить? Ні, але ця дуже гарна людина, порядна.
Замало цього, щоб спастися, треба бути ще побожними, щоб йти до Господа Бога і жити по-божому, щоб сповідатися, причащатися, мати Божу благодать, бо всі згрішили і позбавлені слави Божої, і Божої благодаті втратили. Безгрішний Бого, чоловік, Бога, людина Христос, Господь, Син Божий, безгрішне, непорочно зачата Діви Марії, безгрішний в Троїці єдиний Бог, а ми грішні. Тому нам треба йти до Бога, щоб перепросити Господа за гріхи, отримати прощення наших провин, отримати Божу ласку, з'єднатися з Господом через святі тайни, сповідь, причастя, приймати тіло кров Христа з любов'ю, з вірою і жити по Божому Святому Дусі, так як Бог приказав, так як Бог каже, як вчить католицька церква, як написано в Божих законах. Тому звертаємося завжди до Господа Бога і кажемо, як нам жити, як нам поводитися, як ставитися до цієї людини, до цих людей, до цих життєвих обставин або до своїх думок, почуттів чи чогось іншого, бо хочемо, Боже, виконати Твою святу волю, жити по-Божому, а не як-небудь чи грішно, чи свавільно або егоїстично. Тому шукаємо завжди побожності. І хтось живе безбожно, кажемо, ти багато що робиш добре у своєму житті, працюєш, стараєшся, але ти не живеш по-божому. Ти не хочеш йти до церкви, не сповідаєшся, не причащаєшся, не молишся, обманюєш, матюкаєшся, пиячиш. Те, що ти добре в житті зробив чи зробила, але багато що вчинили грішного, то треба покаятися Бога, перепросити. І замало бути працьовитими чи мудрими, треба ще бути побожними. Перебувати з Богом, Божій благодаті, в молитвах, прийнятті святих тайн, життя в Святому Дусі, практикувати щодня, просити Духа Святого, щоб нас вів по житті, щоб ми його слухалися і жили мудро по-християнськи. Шукай праведності, побожності, віри. Треба, щоб була в нас віра, щось нас заболіло, або десь ми втратили якісь гроші, і вже все, я зневірилася, я не знаю, як далі жити, мене голова болить, все труситься, спати не можу, думки всякі бігають в одну і другу сторону. І я не знаю собі, де знайти місце в житті, що то буде. Та май віру в Бога, що ти в гроші вірила, чи в здоров'я своє, чи в свого чоловіка, чи в свою дружину. В Бога вір. І живи по-Божому. І Бог тобі дасть сили, наснагу, що ти в різних життєвих важких обставинах будеш міцною людиною, міцна в Господі, а не в гордості, чи в грошолюбності, чи в нахабності, а міцна в праведності, в святості, в побожності, в вірі у Бога. Бог є, я вірю, Він мені допомагає, ті всі обставини, труднощі здолаю, Бог це все перемінить, дасть сили, мудрості, щоб я жив, жила свято і ті всі життєві справи своєчасно вирішувала чи вирішив.
Тому маємо віру в Бога і вірність Господеві. Живемо так, як вчить католицька церква. Віримо не як якісь сектанти, чи як якісь магічні представники, чи як якісь наївні люди, які мають якусь свою неясну віру, а віримо так, як вчить Господь Бог через Святу Католицьку церкву, через Святе Письмо, через катехизм, через Папу Римського, священників. Тому наша віра свята, це дар Божий. І ми вірні католицькій церкві живемо побожно свято, вірні Богові і чинимо добро в вірі, в побожності, в праведності, в любові.